Люденьки, елементарний приклад, чому вам не потрібен дизель, якщо ви їздите на короткій відстані. Дивіться, вранці запустив, у нас температура на дворі була мінус 2. Автомобіль трішки в сніжку був, попрацював десь до 5 хвилин, щоб нагрілося хоча б трішки дзеркала, заднє скло і клімат хоча б трішки теплим почав дмухати. І потім я почав рухатися. От моя поїздка склала 11,3 км, я з-за міста заїхав у місто, і витрата 7 літрів. Але Бог з ним тією витратою. Це 3 хвилини всього двигун пропрацював. І що ми бачимо? Що у нас температура ще не дійшла до 90, і у нас найголовніше олива ще не прогрілася, от вона тільки там ледь до 60 нагрілася. А я вже приїхав, я глушу. І ввечері, якщо я їду з роботи додому, буде така ж сама історія. І питається, на що воно треба, бо ні вам немає комфорту, салон тільки-тільки прогрівся, при тому, що на 25 температура стоїть. Витрати ефективної нема. Так би було там до 5 літрів, якби по трасі чи в теплу пору я їздив, чи більша відстань була. І виходить, що ми і двигун вбиваємо таким чином, не прогрітий постійно, екологія буде страждати, і ефективності економії від нього, по суті, не отримуємо. От як він прогрівається. І це 2 літра на 190 кінських сил, доволі таки гарячий двигун. Їхав я в середньому темпі, але <laughs> це ніяк не допомагає нагріватись швидше.